Всім привіт! І сьогодні просто прекрасний день. Я нарешті йду установ-, установлювати, ставити елайнери. Зараз буду збиратися і буду чистити зубки. Я цього ждала пару місяців і нарешті. Потім я вам все покажу, розкажу. Буду йти не одна, так що по дорозі, можливо, нічого не познімаю. М, Тому беру вас з собою. Йдемо. Щітка. Паста. А в мене сьогодні було чотири пари, вони закінчились і вже пообідала. І тепер буду чистити зубки. Що ще хотіла сказати до елайнерів, що мені також зроблять сьогодні чистку зубів. Да. Отак. І запомніть мою посмішку до елайнерів.
I can feel your heart racing, 'cause everybody knows, yeah, everybody knows. And I can feel your body shaking at every single touch, and that's just how it goes.
Вже наступний день. Е, Я вчора приїхала пізно, ще потім по магазинам походила, тому нічого не знімала. Зараз хочу все-таки дозняти відео і показати все ж таки, м, як я виглядаю в елайнерах. Я не знаю, чи це буде по-, помітно, але мене з голосом. Коротше, я картавлю чуть-чуть трохи. Ось, тому так. Ну і ось, коротше, реальність. От. Ось так. І хочу вам все ж таки розповісти, як це було. Мені зробили вчора спочатку чистку, а потім поставили елайнери, показали, як це все одягати, як їх одягати і резинки як одягати. Но резинки тільки на ніч, на бокові Штучки. Тут, коротше, в мене кнопочка збоку і з цього, і з іншого боку, а зверху петелька, і треба одівати резинки на ніч. Ось, і хочу показати, що мені дали з собою, що було в ось цьому пакетику. Я, правда, вчора уже всім цим користувалась, тому воно вже якби не запаковане. Але все ж я таки покажу, що мені дали з собою. Ем, почну я, мабуть, з самого головного. Це засобів. Ем, я, мабуть, в окремому відео покажу, як цим всім користуватися і взагалі який догляд за елайнерами, но приблизно я все ж таки покажу. І, до речі, мені скоро на тренування виходити, тому я постараюся встигнути вам показати. Перше, що мені дали, це ось така пінка. Ось така пінка для елайнерів. Ось. І щіточка. Теж для елайнерів спеціальна. Ну, взагалі можна такою ж, як і зуби чистиш, но вона трошки не така, як для зубів, тут трошки випирають якби щетинки. Не знаю, чи видно, але вони випирають, щоб було зручніше чистити. Я трошки вже привикла говорити, але все-таки трошки якби <laughs> незручно. А, і ще в мене зуби, коротше, коли знімають елайнери, то болять. І резинки я вчора оділа з двадцятої, мабуть, спроби десь. Но носити їх не больно. От знімати больно. І знімати в мене навіть не завжди виходить. Ось. І давайте далі. Далі мені дали зубну пасту для зубів. Із фтором, якщо не помиляюсь, потрібно. Ось така паста. І ополаскувач для рота. Ось. Тоже, щоб ополаскувати. Но там спочатку додаєш ополаскуватель, а потім трошки води ще додаєш. Далі я покажу чехольчик. Ось він ось так виглядає. Це куди складати все ж таки елайнери. В цьому відео я не буду їх знімати і показувати окремо. Але, можливо, коли буду показувати догляд за всім, то обов'язково зніму, покажу, як вони виглядають не на зубах. Бо на зубах в камері їх особо й не видно.
Ось так. Так. В реальності видно тільки, якщо придивитися. В цьому чехольчику лежить ось такий якби пінцетик чи штучка, щоб резинки було зручно одягати, але я іноді їх пальцями одягаю, бо так зручніше. Ну, точніше одягала. Ось такі резинки, тут дві штучки лежить, щоб вони не загубилися, то я кладу сюди. Ну, тобто поклала дві штучки, щоб було зручніше доставати, а всі інші в пакетику ще лежать, не розпаковані. Ну і елайнери сюди ложу, тому що якщо їх в серветку ложити, то вони білі, їх взагалі не видно, можна викинути ще щось. Далі мені дали е, іще одну якби щіточку, але нею я ще не користувалася. Вона ось така зелена і тут такий пупиришок. Це, коротше, між зубами боковими. Якщо там їда застряне, ще щось, то щоб можна було діставати зручніше. Ось так. Но її я ще не розпаковувала, бо я тільки вчора вечором якби цим все попробувала, покористувалася ось. А, і чистити зуби тепер треба три рази в день. Ось так. Далі е, теж я достаю тут послідовно, так як воно дістається з пакетика. А далі мені дали ще одну капу. Ось, до речі, над цим я можу показати вам, як вони все ж таки виглядають. Ось так виглядають, але з пакетика я доставати поки не буду. Бо ось так. Ось так вони виглядають. Тут пара кап, тобто на верхні зуби і на нижні. І підписано, яка це капа. Ось так. Ну, друга. Так як перший раз потрібно до них через місяць прийти, і потім вони видадуть вже капи на два місяці. А перший раз треба подивитися, тому вони видали тільки одну. І, до речі, кожна, кожен елайнер на чотирнадцять днів. Ось, десь після чотирнадцяти треба буде змінити на ось такі, на ось ці. Далі тут іде ось така паличка, я не знаю, як вона називається, але вона на перші дні, щоб е, точно бути впевненим, що елайнери якби правильно сіли, то її прикушуєш, якби. Якщо вони не щолкають, то значить вони повністю закріплені і все добре.
Так. Е, далі, типа як зубочисточки, щось типу такого. Так як дерев'яними мені користуватися не можна в елайнерах, ну і взагалі не можна. Ось, то мені видали ось такі дві зубочисточки, синю і рожеву. Вони, якщо не помиляюся, різної якби плотності, ось, тобто там тонща, товща. По-моєму, рожева вона тонша, а синя вона товща, якщо не помиляюсь. Я ними ще не користувалась, тому вони теж запаковані ще. Далі, що ми тут бачимо, це резиночки. Ось, мені їх видали більше, чим потрібно, так як вона може загубитися, ще щось, то щоб точно хватило. Їх я на ніч одягаю, а вранці знімаю. Так. Якщо не помиляюсь, це, в принципі, все, що мені якби видали. Ось. І ще мені видали тут е, правила життя з елайнерами. Ось. Типу, правила використання елайнерів, е, що може в перші дні бути, якби. От, порушення там дикції. Це зазвичай три-п'ять днів написано ось. Больові відчуття при зніманні або коли їх носиш ось. У мене якраз і є при зніманні. Ось, і, до речі, їх знімати тільки на їжу, на чистку зубів і все, в принципі. І пити в них можна, ось. Но бажано тільки воду. Ну, в принципі, все. Ой, до речі, шкатулочка, чехольчик такий на магніті, зручний дуже. Е... А, я забула ще показати, тут ще ось такі зубочисточки є, типу, ось. В принципі, це все.
О, що ще хотіла сказати по поводу того, що там було. Це мені зробили чистку, як я і казала. Ось. Потім мені оділи елайнери, поставили кнопки. Е, коротше, якщо придивитися, то в мене на зубках на деяких є білі, типа як еластики, щось таке. Ось, а на бокових у мене кнопки. Я їх, правда, не покажу зараз, не знаю як. Ось. І потім мене вчили надягати елайнери, знімати, де яка, де верхня, де нижня. Показали, як одягати резинки. У мене ледве вийшло, но вийшло. Одягнути. Да, і просто вчора я говорила взагалі, це жах був, мабуть. Я просто не могла вчора говорити. Сьогодні, до речі, в мене виходить краще. Даже говорять, що в мене, в принципі, не сильно порушення дикції там. Але не знаю, я відчуваю, що воно є. В принципі, на цьому все. Якщо вам цікаво більше відео про елайнери, про догляд за ними, про мій день, як я проводжу день в елайнерах, про плюси-мінуси елайнерів і таке інше, то ставте лайки, підписуйтесь на канал. І ще хотіла додати, що насправді їх взагалі не помітно, тобто не так, як брекети. От якщо навіть дивитися, то щоб їх помітити, потрібно реально знати, що вони є. Бо так їх, в принципі, і не помітно. Тому всіх люблю, всіх цілую і всім пока-пока.